Хей-хей, з вами DelRay, а це Т сто сімдесят M один War Thunder.
Nightmares call, you can't deny. Better find a place to hide.
В наші руки потрапила свого роду, можна сказати, бойова класика. Через цю машину проходив кожен при прокачці гілки німецьких, радянських та навіть шведських танків. Також майже кожен гравець Тундри знає її покращену версію у вигляді Трумса. Однак сьогодні не про нього. Ця машина стала такою відомою серед гравців завдяки компромісу між бронюванням та бойовими характеристиками. Звичайно ж, у цьому варіанті ми маємо цю машину за гілку німецької бронетехніки. Однак вона доступна в точно такому ж вигляді за ес ер ес ер, а також в дещо зміненому візуальному вигляді за Швецію. Ранг у цього Т сімдесят два шостий, а бойовий рейтинг у всіх режимах дев'ять і три. І з'явився в грі він у оновленні два двадцять п'ять Небесні Стражі. Ну що ж, пропоную розібратись в ньому детальніше. Як зазвичай, розпочнімо зі озброєння машини, оскільки який танк являється танком, якщо у нього немає гармати, правильно?
Правильно, блядь.
А гармата тут називається два А сорок шість і калібр її складає цілих сто двадцять п'ять міліметрів, що в принципі є звичним калібром для радянських та пострадянських машин. Звичним для таких гармат також являється і автомат заряджання. Хоч він тут і не є повноцінним автоматом, однак все ж в грі він вважається саме таким і має загальну довжину перезарядки в сім і одну секунду, що дещо повільно, але здебільшого залежить від бойового рейтингу, на якому грає машина, так як чим більший Б Р, тим швидші перезарядки у танків. Звичайно, у автомата заряджання є дві сторони. Перша з них позитивна, а саме зручність у перезарядці під час гасіння пожежі, наприклад, та в принципі завжди безперервна перезарядка після пострілу. Також незмінна її швидкість при втраті заряджаючого, якого тут як члена екіпажа в принципі навіть немає. Ну а друга, звичайно, негативна, а саме неможливість перезарядки при виході з ладу самого автомата, а також підвищена небезпека через розміри та укладку Б К в дні танку, яке прострілюється. Звичайно, на гарматі Т сімдесят два є двоплощинний стабілізатор, так як з'явилася така технологія ще у старенького Т п'ятдесят п'ять. Однак тепловізора тут, на жаль, немає, що на Б Р, де вже майже всі противники його мають, є вагомим мінусом. Також мінусами є, як зазвичай у радянських машин, погані К В Н, як вверх, так вниз, а також не дуже швидке обертання башти. Із снарядів на вибір є три види ломів, кумулятив та навіть фугас. Грати потрібно, звичайно ж, на найкращому бобсі, відповідно прокачавши його. А Б К брати не більше двадцяти трьох снарядів, щоб не бути рухомою пороховою бочкою. Та і в автоматі заряджання більше попросту не поміщається, і Б К буде розкидано по корпусу. Із технологій тут є лазерний далекомір, що значно полегшує стрільбу на великій дистанції. Також у машини присутні два кулемети, один малокаліберний спарений у башті, який виконує функції хіба знесення загород і агрення на себе союзників, а інший вже великокаліберний на даху, який непогано бриє льотку та неброньовану техніку. Броня ж машини загалом присутня, однак і дещо суперечлива. На низьких Б Р, якщо ми будемо в топі списку, то ми навіть зможемо непогано щось танкувати, оскільки В Л Д у машини достатньо міцне та ще й виставлене під великим конструктивним нахилом, що часто дає можливість неприбиття та рикошетів. Але як зазвичай у радянських та в принципі і в більшості інших танків вищого Б Р, ми маємо декілька суттєво вразливих місць. Дефолт для ес ер ес ер – це слабко броньоване Ен Ел Де, яке пробивається майже будь-чим, ледве навіть не малокаліберною автогарматою. А за Ен Ел Де, я знову нагадаю, знаходиться механік-водій, який є одним із трьох членів загального екіпажу, паливні баки, які часто полюбляють горіти та навіть призводити до підриву машини, а також ще далі вже згаданий громадний автомат заряджання, який зазвичай при виході з ладу унеможливлює перезарядку, або ж взагалі навіть вибухає. Інше слабке місце в броні – це казенна частина гармати, яка зазвичай легко пробивається, однак із дамагу це часто безпосередньо тільки ствол та казенна частина. Члени екіпажу зазвичай залишаються неушкодженими, але це при прямому пробитті, а під кутом ситуація зовсім інша. Також при пробитті башти вона відразу не взлітає, бо в ній Б К відсутня. Звичайно, зовнішньої динами на цій машині немає, а нічого в ній, окрім лобової частини, не захищено, тому борти та зад відповідно теж є вразливими місцями. А тому граємо тільки лобом і стараємось в кут ні на кого не виїжджати, бо навіть в гуслю під кутом машину дуже легко ваншотнути. Покращують ситуацію, звичайно, дистанція та кущі, якими можна обліпити танк, щоб замаскувати вразливі місця. Т сімдесят два М один володіє двигуном потужністю сімсот вісімдесят кінських сил, чого, як то кажеться, скриплячи зубами, достатньо для цієї машини, вага якої становить цілих сорок одна з половиною тонни. Набрати швидкість, постійно їдучи вперед, вона звичайно може, але ні про які підриви з місця, швидкий розворот або іншу позитивну динаміку говорити не доводиться. Погіршує ситуацію також і така собі трансмісія, яка ще дозволяє їхати вперед, однак назад можна їхати тільки чотири кілометри на годину, що дуже критично. А тому про задній хід в більшості ситуацій на полі бою краще взагалі забути. Та якщо потрібно втекти, то відразу розвертатись передом та їхати краще тільки вперед. Ця машина і справді дотримувалась давньої фрази «ні шага назад». Із фішок на машині, звичний для середніх танків або О Б Т, артилерійський удар, димові гранати із системою відстрілу та підриву в повітрі перед машиною, а також навіть термодимова апаратура, яка зазвичай, звісно, не є якоюсь вагомою перевагою, оскільки просвічується тепловізором, а також система самообкопування, за допомогою якої можна зарити морду в землю та відсвічувати тільки баштою. Але згадуючи задній хід Т сімдесят два, а також і його К В Н, робити цього особливо не хочеться. Однак загалом машина точно варта уваги, особливо щоб відчути всю сіль гри на так званих радянських коробочках. А прочути її можна достатньо добре, оскільки далі радянські машини не робились новими, а просто вдосконалювались старі. Також під цю машину у Німеччині є непоганий сетап бронетехніки, тому додати її до нього точно варто. Історія у цієї машини достатньо цікава, оскільки спершу Т сімдесят два взагалі б не повинен був з'явитись на світ. Однак після випробування машини Т шістдесят чотири, що розроблялась у Харкові, виявилось, що двигун, ходова частина та автомат заряджання мають певні недоліки. А тому радянська влада виявила за потрібне зібрати усі деталі та зразки і почати виробництво покращеної версії аж у Нижньому Тагілі, де у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році при доробці двигуна та інших аспектів і був прийнятий на озброєння Т сімдесят два під назвою Урал, що походила від заводу-розробника Уралвагонзавод. Модернізація Т сімдесят два М сильно не змінила машину, однак мінімальні покращення все ж були внесені до танку. А ось версія Т сімдесят два М один, яку ми і оглядали сьогодні, отримала додатковий шістнадцятиміліметровий лист металу на В Л Д та піщані стрижні в якості наповнювача для комбінованої броні башти. Машини Т сімдесят два М один почали поставляти до Німецької Демократичної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, а вже до тисяча дев'ятсот дев'яностого року було поставлено близько п'ятисот танків. Однак після розпаду Радянського Союзу усі Т сімдесят два перейшли до нового командування, а саме Бундесверу, і вже там провели велику кількість дослідів та випробувань, після чого вирішили прийняти на озброєння нову машину Леопард два, а усі Т сімдесят два списати та перевести на склади, а пізніше перепродати. Загалом машина цікава, та навіть має достатньо цікаву історію. Насправді навіть зараз Т сімдесят два продовжують використовувати, Та своє місце він знаходить навіть в Україні. А в реаліях гри танк непоганий, хоча деякі його сторони й можна назвати суперечливими. В даній варіації він отримує шість з десяти Дотче Шнекен. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, ви поставили лайк, підписались на канал та вже пишете свій коментар, думку про цей танк. А з вами був DelRay, до зустрічі!